Доброго дня! Інструкція по реєстрації імунізації вакцини проти COVID-19 в системі eHealth для закладів первинної медичної допомоги. Для того, щоб зареєструвати імунізацію, необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Отже, переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. Попередньо нами було вже проведено авторизацію лікаря в системі eHealth, ідентифіковано та знайдено пацієнта в системі eHealth, створено епізод профілактика для проведення імунізації та далі будемо переходити до алгоритму дій. Переходимо до вкладки «Епізоди». Бачимо, що вже існує створений епізод з типом профілактика, має назву «Імунізація». Далі створюємо нашу консультацію. Натискаємо «Додати консультацію», обираємо «Консультація сімейного лікаря eHealth», натискаємо ОК. Обираємо тип взаємодії «Взаємодія в закладі охорони здоров'я». Для зручності можете згорнути верхній блок. Вказуєте причину звернення. В даному випадку можемо розглянути А44. Далі вказуємо діагноз, наприклад, А97, також може бути А98. Процеси медичної допомоги А31 та А44. Та далі можемо переходити безпосередньо до створення імунізації по даному пацієнту. Звертаю вашу увагу, імунізацію може створювати лікар, а також, якщо імунізація, наприклад, проводиться в іншому кабінеті або запис про імунізацію фіксує медична сестра, імунізацію може заповнювати медична сестра. Перший варіант розглянемо, коли імунізацію створює, заповнює лікар. Отже, переходимо до блоку «Імунізація», натискаємо «Створити» та заповнюємо інформацію. Причина вакцинації, планове за календарем щеплень, щеплення за станом здоров'я планово чи екстрено, щеплення, які проводяться на ендемічних і ензоотенічних територіях за епідемічними показниками. Наприклад, щеплення за станом здоров'я планово. Обираємо вид вакцинація, вакцина. Ми зараз розглядаємо приклад проведення вакцинації вакцина КОВІШЕЛД від коронавіруса COVID-19. Далі вакцини можуть бути від коронавіруса і інші. Наприклад, Пишемо, достатньо написати слово коронавірус або корона навіть. Підтягнеться вакцина, та, яка зараз зареєстрована, КОВІШЕЛД коронавірус. Код вакцини – вакцина від коронавірусної хвороби на платформі вірусного вектора без здатності до реплікації. Далі заповнюємо інформацію: спосіб введення, частина тіла, разова доза, наприклад, 0,5 мл, серія, номер партії, термін придатності. Протокол вакцинації заповнюємо. Вакцина проти коронавірусної хвороби COVID-19, номер дози 1, кількість доз всього 2. Етап вакцинації, наприклад, перший етап. Або, наприклад, вакцинація за календарем щеплень. Автор протоколу МОЗ України і за необхідності можете описати даний протокол. Отже, ми заповнили карту імунізації, натискаємо «Зберегти і закрити». Після того, як ми заповнили інформацію, лікар реєструє консультацію в системі eHealth. Для цього натискаємо «Відправити eHealth», накладаємо електронно-цифровий підпис та очікуємо обробки консультації в системі eHealth. Отже, консультація очікує обробки в системі eHealth. Консультацію створено в системі eHealth. Ми бачимо, що стан нашої імунізації в системі eHealth виконано. Відповідно, зараз ми з вами розглянули, коли інформацію по імунізації створює та заповнює лікар та реєструє консультацію разом з імунізацією в системі eHealth. Далі розглянемо наступний випадок, коли лікар створює консультацію, а інформацію по карті імунізації заповнює медична сестра. Отже, переходимо для цього в консультації сімейного лікаря eHealth. Натискаємо знову «Створити», «Додати».
Епізод у нас так і залишається імунізація. Обираємо тип взаємодії «Взаємодія в закладі охорони здоров'я». Причини звернення заповнюємо. Діагноз. Підтягнулася інформація з попередньої консультації. Процеси медичної допомоги. Та далі просто зберігаємо нашу консультацію. Після того, як ми зберегли консультацію, пацієнт, наприклад, йде в кабінет, де буде проводитись щеплення медичною сестрою вакцини проти COVID-19. Або, наприклад, в вашому кабінеті проводиться щеплення, але дані по запису вакцини фіксує медична сестра. Отже, зараз ми зайдемо в систему МедЕйр під медичною сестрою. В даному випадку вже виконаний вхід під Сорока Марина Іванівна. Марина Іванівна робить пошук пацієнта в системі МедЕйр, відкриває електронну медичну карту даного пацієнта та бачить, що по пацієнту є створені дві консультації сімейного лікаря. Одна консультація зареєстрована в системі eHealth, інша ще не зареєстрована. Відповідно, лікар, точніше, медична сестра відкриває дану консультацію. Та далі медична сестра має перейти до розділу «Імунізація». Тобто під консультацію сімейного лікаря медична сестра, як і раніше це було в системі МедЕйр, натискає на розділ «Імунізація». Так як одна імунізація вже створена та зареєстрована в системі eHealth, вона тут відображається. Але для того, щоб медична сестра додала іншу імунізацію, натискає на дію «Створити», обирає «Вакцинація», обирає вакцину, обирає спосіб введення, частину тіла, дозу, причина вакцинації, серія, номер партії, термін придатності, номер вакцинації, кількість доз, етап вакцинації, наприклад, за календарем, автор протоколу. За необхідності медична сестра може вказати наступну дату проведення вакцинації, наприклад, через 28 днів, та наступну дозу. Після того, як медична сестра заповнила інформацію по імунізації, вона натискає «Зберегти» і «Закрити». Імунізація зафіксована. Відповідно, лікар може перейти до реєстрації консультації, в якій вже буде записана імунізація, до системи eHealth. Отже, повертаємося безпосередньо до лікаря. Лікар натискає «Оновити», відкриває консультацію, яку раніше створив, та бачить, що у блоці імунізації з'явився запис про вакцинацію. Лікар перевіряє дані, за необхідності змінює, наприклад, такі дані, як спеціаліст, можливо змінити на лікаря. Якщо медична сестра вірно заповнила інформацію, лікар натискає «Зберегти, закрити» та реєструє консультацію в системі eHealth, натискає «Відправити в eHealth». Натискає «Підписати» та очікуємо реєстрації. Після того, як консультацію буде зареєстровано в системі eHealth, наша імунізація також буде зареєстрована. Відповідно, консультацію створено в системі eHealth, імунізація, стан виконана в системі eHealth. Можемо відкрити картку імунізації безпосередньо з блоку «Імунізація консультації» та переглянути стан в системі eHealth виконано. Також інформацію стосовно проведення імунізації ми можемо бачити безпосередньо на вкладці «Епізоди». Якщо ми відкриємо наш епізод, ми будемо бачити секцію імунізації та будемо бачити, які імунізації були проведені даному пацієнту в рамках даного епізоду. В даному випадку була проведена імунізація Вакцинація проти коронавірусної хвороби. Так само ви можете побачити інформацію про імунізації пацієнта, які робилися в системі МедЕйр та в інших системах, наприклад, інших областей, в блоці імунізація. Тут буде відображатися інформація про всі імунізації, які проводилися пацієнту в вашому лікувальному закладі та в інших лікувальних закладах. В тому числі в закладці «Медичні документи» в таблиці імунізації ви будете бачити також інформацію про проведення імунізації даного пацієнта. А також інформацію можливо переглянути в реєстрі імунізації. Наприклад, в даному випадку тест Микола. Будемо бачити, що по пацієнту зареєстровано дві імунізації. Можемо зайти в них та побачити інформацію. Після того, як ми імунізацію провели, якщо даний епізод, випадок є завершений, епізод закривається. Але так як це перша доза вакцини, епізод бажано залишити відкритим, та коли буде проведена імунізація другої дози, епізод вже потім закривається. В даному випадку ми розглянули можливість реєстрації імунізації саме по коронавірусу двох варіантів. Перше, коли створює та заповнює картку імунізації лікар. Друге, коли створює та заповнює картку імунізації медична сестра. Дякую вам всім за увагу. Бажаю гарного дня. Підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого вам. До побачення.